Зі своєї немочі іноді впадаємо в гріх, ми не повинні розчаровуватись у ласці Божій і не повинні продовжувати жити в гріхах, тому що хрещення є печаткою і досконалою вірним свідченням того, що ми маємо вічний завіт з Богом. Хоч наші діти ще не розуміють усього цього, ми не можемо на підставі цього відлучити їх від хрещення. Так само, як вони причетні до осуду, якому підлягає Адам, хоч самі того не усвідомлюють, так само вони, навіть не усвідомлюючи цього, стають учасниками благодаті в Христі. Бо Господь сказав Авраамові, батькові всіх віруючих, і таким чином говорить і нам, і нашим дітям: «Я складу заповіта свого поміж мною і поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхнє покоління на вічний заповіт, що я буду Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі». Петро також свідчить про те, коли говорить: «Бо для вас це обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш». Таким чином, у Старому Завіті Бог звелів обрізати всіх новонароджених. Це обрізання було печаткою завіту та праведності по вірі. Христос також їх приготував і поблагословив, на них руки поклавши. У Новому Завіті хрещення замінило обрізання. Тому діти повинні бути охрещені як спадкоємці Царства Божого та Його завіту. Коли ж вони будуть підростати, їхні батьки будуть виконувати свою відповідальну роль, навчаючи їх цим речам. І щоб ми могли провести це святе таїнство Боже для Його слави, зміцнення нашої віри та розбудови церкви, давайте прикличемо Його святе ім'я, помолимось. Всемогутній вічний Боже, в своєму справедливому суді ти покарав невіруючий та нерозкаяний світ потопом, але зі своєї великої ласки ти спас та захистив віруючого Ноя та його сім'ю, тільки вісім душ від потопу. Ти утопив упертого фараона та все його військо в Червоному морі, але провів свій народ Ізраїль серед, е, через середину моря по сухій землі. Цим ти започаткував символ хрещення. Тож ми благаємо тебе, щоб ти в своїй ласці, на яку люди не заслуговують, милостиво споглянув на цих дітей твоїх і приєднав їх своїм Святим Духом до свого Сина Ісуса Христа, щоб вони могли бути поховані з Ним у хрещенні смерть Христа та воскресли з Ним в оновленні життя. Ми молимось, щоб вони в щоденному слідуванні за Ним могли радісно нести свій хрест.